Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні розпочинаємо новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. Помаранчева революція викликала у суспільстві ейфорію і завищені очікування від нової влади. Замість того, щоб хоча б якось їм відповідати, вчорашні соратники зійшлися у непримиренній боротьбі. Але принаймні частково часи таки змінилися. 23 січня 2005-го. Інавгураційна промова Віктора Ющенка. Обіцянка розслідувати справу Гонгадзе. І трохи більше як за місяць, на початку березня, перший результат.
У нас сьогодні є підстави стверджувати, що вбивство Гії Гонгадзе розкрито.
Утім, скоро стає зрозуміло, що йдеться лише про виконавців і аж ніяк не про замовників.
По-людськи я відчуваю сьогодні велике задоволення. З іншого боку, пам'ятаю про те, що це не фініш, а лише серйозне просування.
Про Кучму наразі мова не йде.
Кучма в Баден-Бадені поки що.
Новий старий генеральний прокурор Святослав Піскун публічно оголошує про виклик на допит у справі Гонгадзе екс-міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка. Проте за кілька годин до допиту генерала міліції знаходять мертвим. Між тим, усе більше питань виникає щодо записів майора Мельниченка. Уже ні для кого не секрет, що вони стали предметом торгів.
Я думаю, що якраз в цьому і є провина попередньої влади, що вона була не зацікавлена в тому, щоб повернути записи на Україну легально, а були тільки спроби домовитися про це нелегально.
23 листопада 2005-го. Апеляційний суд Києва. На лаві підсудних троє колишніх співробітників Департаменту зовнішнього спостереження та кримінальної розвідки Міністерства внутрішніх справ Микола Протасов, Валерій Костенко і Олексій Попович. Вони обвинувачуються у навмисному вбивстві Георгія Гонгадзе. Розгляд справи затягується. На початку 2005-го помаранчева команда розподіляє посади. Секретарем РНБО стає Петро Порошенко. Державний секретаріат Ющенка очолює Олександр Зінченко. А посаду прем'єр-міністра посідає амбітна Юлія Тимошенко.
Ющенко, очевидно, одразу сприймав Тимошенко як конкурента собі. Конкурента, здатного до переговорів, до дуже таких гнучких переговорів, в тому числі з ворогами, з політичними опонентами, з Росією, з Заходом, з ким завгодно. Вона була така більш динамічна, ніж він. І крім того, вона почала на себе перебирати значну частину суспільної уваги. Ну і корупція. Ющенко, як бухгалтер, не міг не бачити, як відбувалися там всі ці потоки, як Тимошенко їх переспрямовувала на себе.
5 вересня 2005-го. Держсекретар Зінченко скликає прес-конференцію, на якій звинувачує оточення Ющенка в корупції.
Але мені було надзвичайно приємно, що за весь час свого виступу, коли він читав написаний текст, і потім, коли він відповідав, він жодного разу не спромігся подивитися мені в очі.
Ті, своєю чергою, звинувачують прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. Ющенко звільняє усіх. Помаранчева команда розпадається.
І все це разом викликало історію 8 вересня 2005 року, коли він фактично відправив у відставку і тодішнього секретаря РНБО Порошенка, і Тимошенка. У них був там конфлікт між собою, і він, щоб вийти з цього конфлікту, замість того, щоб на якийсь певний час відсторонити їх, він уже сказав: та хай вже всіх розжену.
Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.